Я роблю тортик маленький.
Первый корж – это сгущенка, второй корж – это очень много шоколада, третий корж – это ириска.
Основні інгредієнти – це шоколад і згущене молоко.
І на заняттях ми завжди займаємось творчістю. Також у нас дуже багато внутрішньо переміщених діток з Маріуполя, з Луганська, з Донеччини, а також є і з Краматорська та Харкова.
Прямо от у нас перед окном летіло, і ми побачили цю ракету.
Мене звати Кіра, я з Краматорська.
Мені 10 років, і я сам з Харкова. Я брат Максима, вулиця Краснодарська.
Дякуємо Фонду миру та розвитку за генератор, який ви нам надали. Генератор чудово допомагає працювати в фонді, коли навіть немає світла, коли йдуть екстрені відключення.
Королевський торт. І тут дуже круто, мені подобається Карітас.
Моя мрія, щоб Україна перемогла і я повернулася до Краматорська.